Доброго ранку, друзі! Сьогодні вівторок і майже кінець літа. Бджоли вже зібрали чемодани і пакують мед для зими. В Україні саме сьогодні професійне свято пасічників. Тож, якщо сьогодні хтось занадто голосно гуде на роботі, не сваріться, можливо, то людина просто відчуває у собі бджолу. А ще сьогодні яблучний спас. Час куштувати яблука так, щоб навіть Сірко з сусіднього села задумався про вегетаріанство. Пам'ятайте, день – це як вулик. Чим більше вкладете тепла і старання, тим більше меду витягнете ввечері. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні Всесвітній день гуманітарної допомоги. Особливо важливий для нас, українців, бо в час війни це не просто свято, а нагадування допомагати іншим – це не опція, а спосіб вижити всім разом. Далі Всесвітній день фотографії, тож якщо вас сьогодні раптом сфотографують з неочікуваним виразом обличчя, не хвилюйтеся, це ж не ви невдало вийшли, а світ просто ще не готовий до вашої глибини. А ось і день поштової марки. У народі це зветься днем філателії. Це коли дорослі люди серйозно сперечаються, моя марка дорожча, бо на ній зображено коня, який косо дивиться. Ну і не забуваємо, день народження святкує Коломия, місто, яке можна любити хоча б за назву. Бо, зізнаємося, Коломия звучить як ім'я для кота з характером, пухнастий, але трохи революціонер. А ще сьогодні Міжнародний день орангутана. Так що, якщо колега зависне на стільці з виразом «я все розумію, але не рухаюся», не будіть, він святкує. І про іменини. Сьогодні вітаємо Андріїв, Микол і Тимофіїв. Хлопці, сьогодні можна офіційно казати «я не п'ю, я святкую». А тепер про прикмети. Якщо дощить, осінь буде мокрою. Дякую, капітан Очевидність. Якщо є роса, готуйте баночки для огірків і капусти, і окрему баночку для гордості, бо такий врожай треба показати сусідам. Якщо сухо і спекотно, спека триматиметься до кінця липня. Якого липня? Це вже серпень. Прикмети явно щось наплутали в календарі. Ну, нічого. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні не можна не працювати фізично. Тобто, якщо ви лежите на дивані, принаймні рухайте ногами так, ніби ви копаєте картоплю. Також не можна сіяти і садити, бо, кажуть, земля сьогодні плаче, а нам ще з нею жити, нехай спокійно посопе. І головне, не залишайте їжу на столі на ніч, бо в народі вірили, що тоді в господарстві заведеться біда. Сучасною мовою кіт прийде, все з'їсть і навіть не вибачиться. А тепер про те, що нам підготували зірки. Овен, знайдете на підлозі щось, що впало ще минулого місяця. Телець, випадково почнете серіал і закінчите його ще до обіду. Близнюки, на вас чекатиме несподіваний лайк від людини, яку ви вважали вигаданою. Рак, вас чекатиме зустріч з холодильником, вона буде доленосною. Лев, сьогодні ви згадаєте шкільну таблицю множення і відчуєте гордість. Діва, сьогодні ви зрозумієте, що диван має магнітні властивості. Терези, випадково ввімкнете праску і відчуєте себе чарівником. Скорпіон, ваше повідомлення прочитають, але відповіді ви не отримаєте. Стрілець, сьогодні вам аплодуватимуть, навіть якщо тільки в голові. Козиріг, побачите сон, який зранку здаватиметься глибоким, а насправді просто про пельмені. Водолій, зустрінете людину, яка скаже: «О, ми вже бачилися», і ви чесно не згадаєте де. Ну і риби, отримаєте відповідь на питання, яке ніколи не ставили навіть собі.
Отакий гороскоп сьогодні, а тепер, як завжди, про головне. Шановні, сьогодні вівторок. День, який інколи недооцінюють, бо він стоїть між о понеділок і о скоро вже п'ятниця. Але вівторок – це тихий герой вашого тижня. Це день, який робить роботу, поки ви ще прокидаєтеся. Подумайте, кожен ваш крок сьогодні – це плюс один крок до вашої мети. Мета може бути будь-якою – написати книгу, посадити дерево, відкрити кав'ярню або хоча б знайти пульт від телевізора. Але головне – ви рухаєтеся. А якщо ви рухаєтеся, то і світ рухається назустріч вам. Тому вперед, сьогодні вівторок, день, який чекає, щоб ви зробили його вашим. Ну а я дякую, що ви були зі мною цього ранку. Нехай ваш день буде таким солодким, щоб навіть бджоли заздрили. Побачимося завтра у цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.